Вітаю всіх! Хочу зараз подивитися, як пройде зима. Зима – це період холодів, коли важко, коли мало тепла, мало їжі, холод. У ці важкі часи, особливо там, де люди цього дуже потребують. Як для України пройде цей холодний період? І так, дивимось. Буде по-різному. Люди у нас, я скажу, дуже винахідливі. І <laughs> вони себе в обіду не дадуть. Вони мають фантазію, вони мають хитрість до виживання. І не так просто нас доля <laughs> нас не підкосити. Ми сильні. Так. Ми люди дуже мудрі, ми багаті душою, ми багаті розумом. Ми трошки змучені, але нічого. Так, через зруйнованість, через те, що відбувається. Але ми сильні, мужні і в нас є досвід. Ми переможемо і ми відстоїмо. <laughs> Вищі сили на нашій стороні. І у нас дуже багато на Україні сильних, сильних людей. Людей по вірі і людей, магів, колдунів, відьм і просто світлих людей. І темні, і світлі, вони зараз об'єдналися. І вони всі просять і роблять все, об'єднуючи всі свої сили і темні сторони, і світлі, для того, щоб перемогти. І в цьому році новому це так і буде.
Так, ось свято, святкування перемоги. Але порада не впадати в ілюзії. Так, не чекати ні від кого допомоги, не впадати в емоції, тому що емоції через оцю важку ситуацію смерті, вони полонять душу, серце і мозок, і тоді ступор, людина не може рухатися. Емоції повинні бути сильні і правильні, направлені в правильне русло. Емоції повинні бути направлені в прагнення вибудовувати, щоб не сталося, йти вперед і перемагати. І буде сонечко, і буде перемога. Хоча перемога буде на руїнах, але ми будемо вільні. Отже, ще раз, наша Україна зимою буде важко. Буде багато сліз, але нам допоможуть потрошки. І розчарувань багато. Нам треба буде багато сили, але потрошки ми вийдемо. Дуже повільно. Багато розчарувань. Але у нас сильний керівник. Сильний керівник і сильні люди, які моляться, які мають дар, дар родовий. Наші сім'ї українські по роду передають дар. Кожна сім'я має дар. І кожна родина, кожна людина, яка молиться, це величезна сила, це допомога нашим воїнам, хлопцям і дівчатам. І завдяки цьому ми тримаємось і буде наша перемога. Дякую всім.